Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт курячої печінки з грибами в сметанковому соусі. Для рецепту потрібна куряча печінка, яку потрібно вимити і обсушити, гриби будь-які, у мене це печериці, цибуля, сметана, гірчиця, сіль, перець чорний мелений і спеції за смаком і за бажанням. Гірчицю можна взяти будь-яку ніжну або гостру, яку ви полюбляєте. Печериці почистити і розрізати на частинки. Далі всі складові будемо відправляти на пательню почергово смажитись, враховуючи, що печериці смажаться приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, ми їх відправимо першими. Далі печінка смажиться приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, ми її після цибулі відправимо і майже в кінці заповнимо це все сметанковим соусом з гірчицею. Смажимо печериці приблизно десять хвилин. Далі додаємо до неї порізану цибулю, продовжуємо смажити. В цьому рецепті бажано цибулю порізати великими шматочками, це можуть бути четвертинки або напівкільця. За час, поки смажаться печериці, готуємо сметанковий соус. До сметани додаємо одну чайну ложку або пів чайної ложки гірчиці, сіль, перець, все змішуємо. Печінку ріжемо на порційні частинки. Я порізала курячу печінку на дві частинки. До печериць додаємо цибулю і обсмажуємо її дві-три хвилинки. Далі додаємо печінку.
Все гарно змішуємо, накриваємо кришкою і тушкуємо п'ять-сім хвилин. Заливаємо сметанковий соус, гарно змішуємо на пательні, закриваємо кришкою і даємо протушкуватися десять хвилин. Страва виходить соковита, із ніжною печінкою та збалансованими смаками грибів та сметанкового гірчичного соусу. Всім смачного, шануймося, тримаймося!